Доброго дня, мої шановні глядачі, з вами Ліна і я рада вітати вас усіх на своєму YouTube каналі. Ви дуже просите подивитись, чи буде наступ з Білорусі на Україну. Чи підуть орки, чи білоруси, чи всі разом вони одним скопом. Наступ на Україну. Давайте поставимо часові рамки до кінця 2024 року. Так, чи буде наступ з боку Білорусі на Україну? Знаєте, це кубкові, це бажання, бажання, просто бажання, інфантильні бажання. Але, знаєте, багато бажання, високий рівень домагань в них, скажімо так. За відсутністю ресурсів бажання в них є. Якийсь там король там в них є, який підливає масло в вогонь, щоби хотів би він, хотів. Але нема чим, нема чим. Навіть я хочу сказати, оцей король, це він є якась третя сторона. Чи це, не знаю, хто, ну, хтось з Білорусі, тобто це не сторони війни, а хтось третій підігріває, третій підливає масло в вогонь стосовно наступу. Тобто немає в нього страху, він якийсь безбашений, якийсь інфантильний, того що паж кубків перевернутий, це людина, яка, скажімо так, нерозумна, амбіційна, емоційна, в такому плані. А можливо, йому просто, знаєте, якщо він як третя сила, йому по барабану, чи є ресурси, чи нема, але він підливає масло в вогонь, якийсь король кубків. Світ прямий, але тут перехід кордонний, в кордоні, карта кордонів, перехід, нестабільна ситуація. Вони можуть робити провокації. Провокації. Знаєте, таке відчуття, ніби вони хочуть відкрити, ну, вибачте за таку метафору, відкрити портал. Портал, якби пройти якось, пройти. Ну, в нього такі дурні амбіції. Відкрити портал, пройти невеликою кількістю людей. Ось що він хоче.
Ну, десятка мечів, дивіться, тут в спину. Навіть, бачите, удар в спину вони хочуть якось зі спини. Ну, зайти зі спини, вдарити в спину. Плани такі, стратегія таємна. От в них такі є плани. Такі. За відсутністю, скажімо так, ресурсів, вони хочуть відкрити якийсь шлях, портал і ударити зі спини. Ось що вони хочуть, якусь таку провокацію зробити. Так, десятка пентаклів. Навіть відправити туди якихось камікадзе, пожертвувати людьми, пожертвувати ресурсами, відправити туди камікадзе якихось. Щось вони хочуть показати. Гучно вийти із ізоляції, тобто вийти за кордону, зробити гучно, порушити норми, правила, закони, створити своє. Відтягнути, це вони як собі в допомогу, відтягнути увагу на себе. Це в них таке є. Зайти зі спини, я не знаю як, я не військовий стратег, зайти якось, ударити в спину нашим, якби в тил зайти. Оточити, оточити, помірність, помірно створити кризу там. Так, чи втілять вони свої плани? Так, давайте, чи втілять вони свої плани? Лицар мечів перевернутий? Ні. Вони падають, обмежені, обмеженість. І знову світ. І знову світ. Тут кордони. Вони можуть попасти в ловушку, в пастку. Вони можуть в оточення попасти. Тобто вони те, що хотіли створити для наших, вони самі в це попадуться, в свою саму пастку, хитрість. Знаєте, розвідка про їхню хитрість знає. Розвідка про їхню, а ну давайте цю сімку. Я спитала, чи получиться. Ні. Їх перехитрять. Їх перехитрять. Бачите, карта місяця.
Вони будуть принесені в жертву. Ну, скажімо так, знаєте, серед них є зрадник. Карта підвішений — це також, от кого вішали за зраду, да, зрадників. Серед них є зрадник або людина, подвійний агент, внедрений. Ну, для них це зрадник, да, який просто вкаже, який розкаже про те, що вони планують. І тому їхнє свято, їхня перемога, скажімо так, проміжна, от по четвірці жезлів, це проміжна радість, перемога, вона в них припиняється. Не дочекаються вони, незадовільні дуже результати. Кордони міцно захищені, бачите? Це, тобто їхні всі плани, вони програють. Програють. Не вміють вони працювати. І вони тільки отримують шанс до закритих кордонів. Тобто, я так хочу сказати, серед них є ті, хто допомагає нашим. Не знаю, чи вони завербовані, чи вони внедрені туди, чи це просто захотіли співпрацювати з нашими. Можливо, це, не знаю, білоруси там якісь, ну, без поняття. Але, по суті, буде там якийсь король, дурний, тупий, або він пропитий мозком, він з пропитим мозком, або він не дружить з реальністю. Він буде намагатися такий план внедрити у реальність. Ось так може бути. Але в них нічого не вийде. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Все Україна, все буде Україна. Бережіть себе. Переможемо ворога.